Вітаю всіх з канадських степів! Сьогодні і іменно тут я стою на подвір'ї колишньої української сім'ї. Я зараз знаходжуся в містечку, в селищі на ім'я Коломия, яке названо в честь нашого прекрасного міста Коломия, яке знаходиться на Івано-Франківщині. І це люди, які приїхали з тих країв, це люди, які тут займалися сільськогосподарством, це сім'я, яка була віддалена від України, але продовжувала підтримувати українські традиції, ходити в українську церкву, яку я вам сьогодні покажу. І також я вам покажу абсолютно всю їхню, їхню територію, яка, на жаль, зараз повністю занепадає, вже тут ніхто за цим не доглядає, не дивиться. І ці люди старанно працювали, мали тут дітей, сім'ю, худобу, все абсолютно, щоб тепер тут нікого не було. Але тут аж мурашки по шкірі виходять, тут таке відчуття, тут відчувається цей український дух, і українську історію потрібно е, показувати. І в мене є така аудиторія, і ця тема взагалі про українців в канадських степах майже ніде її немає. І мені дуже приємно, що я маю таку можливість показувати це вам. Тому я від вас дуже буду попрошу підтримки, вподобайки. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися, тому що такі поїздки не є дешеві, і це, звісно, не є легко робити теж, бо це мій час, і я хочу просто показувати цю історію. Хочу її розкидати, хочу, щоб люди знали, щоб люди пам'ятали. І ті люди, які зараз, які вже тут колись жили, які це все їхня територія була, вони настільки зараз, напевно, щасливі, що я приїхав і показав їм їхню хату, що про їхню хату побачать тисячі і тисячі українців п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років по тому. Партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Друзі, давайте почнемо з того, що бачите, тут керниця. Треба бути мені дуже обережним, щоб я, не дай Бог, ніде не провалився, бо, знаєте, не знати, що тут робиться під ногами. І вон подивимося на хату цих українців, які тут жили. Вся ця енергія, вся ця атмосфера, вона залишилася за межами цих зачинених дверей. І бачите, тут українці колись жили, мусили жити абсолютно з землі, сільське господарство. Це все, що в них було. В них не було можливості ходити в магазин і купляти продукти. Вони мусили жити з того, що вони мали. І як бачите, перед вами тут навіть є камін в цій хаті, вони себе обігрівали так, тому що по-іншому неможливо було вижити в цих канадських страшних зим. І уявіть собі, як тут багато снігу було, і люди просто не могли навіть нічого робити і виходити, і це все вони залежали тільки суто від себе. Діти допомагали батькам, так як колись це було прийнято, батьки допомагали дітям. І я вам хочу показати тут навколо хати, трошки зайдемо навколо хати, бачите, тут Повно різних кущів, там далі я бачив порічки ще ростуть з тих часів. Уявіть собі просто, як це круто. І цей українець був посадив собі такі великі гарні дерева і хотів себе так навколо деревами обкрити, тому що це степи, і ці дерева допомагали трошки зменшити ці вітри і в загальному трошки відчуватися як в себе вдома, як в Україні. І ви собі просто уявіть, як ці, як тут діти бігали, фермери України щоранку вставав, годував худобу, не було телефонів, не було ніякого зв'язку з, з домом, ніхто не знав, як там їхні батьки поживають, чи вони живі, чи сім'я. Це люди, які поїхали з України і так і залишили все, що вони бачили останній раз. Не було телефонів, не було можливості нормально з людьми спілкуватися. Бачите, тут вони собі щось тримали, тут така була, можна сказати, кладовка чи, чи студола, що як хто хоче називати. Тут теж вони собі щось тримали. І що цікаво, що я вам хочу показати, ви подивіться, тут навіть тут є вихід просто абсолютно на поле. От дивіться, які тут поля були в цих українців, які це були багаті люди, скільки вони мали всього землі, скільки вони могли харчуватися. І бачите, тут навіть є е, такий е, трактор, бачите, тут машина навіть ще стоїть стара. Це просто феноменально. Цей трактор колись українець на ньому їздив. Ця машина, можливо, була його сина вже, бо це трошки новіша машина, але це просто, уявіть собі, яка це історія. Плуг, бачите, старовинний. Ви такого вже ніде не побачите. Це взагалі ніде не можна побачити. Тут є трактори старі, тут є ще спеціально для сільського господарства різна, різна техніка, там ще одна машина стоїть. Ну це просто феноменальна історія. Те, що я вам зараз показую, ви не уявляєте, як мені приємно ходити цими полями і це все вам показувати. І це наш, наш дух українців незламний. Це не було їм тут легко, розумієте, виживати в цих преріях. Тут взагалі нічого абсолютно не було. Тут українці тримали свої, звісно, свою худобу, коров, коней в цьому будинку. І цей будинок ще тримається, що неймовірно, які були золоті руки в цього українця, що його хата, його стайня все ще стоїть в цих полях і залишилася, як то кажуть, тільки його енергія, тільки його дух і його сім'ї дух. Але насправді все це просто тут занепадає, і це справді болить. І серце кров'ю обливається, коли тут ходити і бачити, як же шкода, що колись комусь це все було потрібно, колись люди билися за це, боролися за це, а тепер, бачите, зовсім вже інша ситуація, нікому це не потрібно, і діти вже в місто виїхали. І це справжня, бачите, українців з глини, стайня, студола теж, де вони тримали курей, де вони собі все мали, і це все так гарно виглядало, колись були доріжки, все було Розчищений. Тепер, бачите, все це просто завалюється повністю. І це ще повністю цікаво, що це було зроблено руками українців. Яка це історія, ви просто не можете собі уявити. Якщо б ви зараз тут стояли, ви б відчули би ще більший цей український дух, господ-, господарський дух. І це справді круто. Подивіться, як вони колись це все робили. Абсолютно все, що могли, з того і будувалося все. І це така історія, це навіть старовинність цим різним металічним, дивіться, замкам, все. Це, це десь має сто років мінімум, друзі. Це просто круто і класно. І вон, бачите, яка в нього була величезна, величезна господарка. І це все були його поля, поля, і він коні, конями мусив їздити. І тільки коні це були найліпші друзі наших українців в ті часи. Дорогі друзі, позаду мене просто феноменальна церква, яка називається Січ Коломия. Ця церква символізувала гордість наших українців, які жили в цих степах, які займалися сільськогосподарством, які покинули Україну. І тут вони збиралися. Вони збиралися, розмовляли, спілкувалися, проводили дні народження та ходили, саме головне, молитися до Бога. Та ця церква гордо стояла та ще досі стоїть в канадських степах і показувала нашу віру українців і силу українців, що українець завжди собі дасть раду, де би він не був. І як я побачив цю церкву в інтернеті, на фотографіях, я не міг повірити, що вона така гарна, феноменальна і такої цікавої архітектури. Була вона збудована в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, і це дуже і дуже давно. І тут за нею доглядають, порядок, косять траву. На жаль, на жаль, вже нема в цих степах більше так багато українців, і фактично їх нема. Тут, може, де-не-де живе фермер на два, на три, на чотири, на п'ять кілометрів відстань. І це вже такі, знаєте, правнуки тих українців, які перші приїхали, дійсно будували це для своїх і думали, що тут, можливо, буде колись така гарна українська історія, гарні українські міста. І це місто, це селище було назване в честь нашого прекрасного міста Коломия, і тому вони назвали і цю церкву, щоб завжди собі нагадувати про свою батьківщину, звідки вони є, і щоб це пам'ятали не тільки вони, а такі люди навіть як ми з вами. І я зараз є тут і показую вам цю історію, де ходили цими, цією травою ходило повно-повно українців, роботящих українців, які тільки би мріяли, щоб був в них телефон чи інтернет, щоб зв'язатися зі своїми рідними.
Зараз я хочу вам показати, повністю пройти навколо цієї церкви. Як бачите, що тут написано: Українська церква Святої Марії Січ Коломия. Тут навіть по-українськи теж написано Українська православна церква Успіння Пресвятої Богородиці Січ Коломия. І бачите, тут такі лавочки є, підвал зі шторами, вікна ще такі дерев'яні, старовинні, але видно, що доглядають за церквою, видно, що хтось приходить, видно, що це не просто так, знаєте, залишилося в людей. І вон там, бачите, живе ще фермер зараз, і це фермер абсолютно має хату зразу за церквою. І я припускаю, що цей фермер доглядає за цією церквою. Це, видно, були колись його батьки, які заснували цю церкву, і дійсно просто так, знаєте, дивіться, яка в нього, яка в нього тут ферма в людини. Це просто цікаво. Тут дрова є, тут можна собі попалити е, вогнище, і в нього там, бачите, вдалині корови, пасисько коров, тут в нього теж повністю, повністю все як має бути. Дуже цікаво. Але дивіться, який порядок, яка гарна церква ще стоїть в канадських степах. Це справді знахідка. Дуже приємно, що я її знайшов, і мені дуже приємно показувати цю енергію, передавати це, і щоб не забували люди, і щоб пам'ятали люди. І навіть якщо ми їх зараз запам'ятаємо, згадаємо, це дуже навіть приємно і так повинно бути. Бачите, як цікаво, тут щось є, потім це такий дзвін був, закликав до церкви щонеділі. Ну, прекрасна, феноменальна історія з таким садом, і навколо за українці засадили такими деревами, що було ніби як в такому ліску, як в нас в Україні церкви. І це справді феноменально, що стільки церков є в Канаді. І деколи би ніколи би не подумав, що це справді у, у, ви в Канаді, що ви в чужині, але наші люди старалися гуртуватися, триматися, і щоб на майбутнє, коли Україна стала незалежною, би, щоб їхні діти, можливо, мали би шанс вернутися зі всіма думками, зі всіма традиціями збереженими. Але, на жаль, це так не відбувається, бо чужина чужиною, але чужина робить свою роботу навіть в таких степах, де тільки українці розмовляли українською, все рівно забувалася рано чи пізно наша мова, але і традиції ніколи не забулися, ніколи не забулося саме головне наша українська енергія і наш український дух. Прийшов час завершувати цей відеоролик і з тим полишати позаду себе знову ці церкви, повертатися назад в Едмонтон, але в думці, коли я буду їхати назад в Едмонтон, я завжди буду думати і буду думати про українців, і мені дуже приємно це. Мені приємно, що наші люди ніколи не здавалися, і в нас важка історія, і нелегко їм було, але люди не здавалися. І це саме головне, це, що робить нас українцями. Це, що показує, що ми українці, що ми завжди йдемо до кінця, що би не сталося. Тому, друзі, підтримуйте такі відео, підтримуйте нашу історію, не забувайте те, гордіться, що ви українці. І саме головне, бажаю вам здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.